Жити не може український футбол без скандалів. У кожному турі знайдеться матч, який дасть привід критично згадати про суддівство. У грі «Сталь Говерла» ужгородці були обурені роботою Олександра Дерда.
Ты не понимаешь, для кого такой футбол нужен. Для судей? Ну, это нонсенс, абсурд. Не судьи главными являются в футболе, а футболисты и тренеры, и зрители. Наверное, зрители самое главное. Болельщики, вы журналисты, тренеры, футболисты, мы все звенья одной цепи. Э, судьи – это только обслуживающий персонал, это официанты в ресторане, не более того. Они не могут жить лучше тех людей, кого они обслуживают. И они не могут диктовать условия и правила игры всем. Так не может быть.
Шкода лише, що за обговоренням суддівства втрачаємо футбольну складову, а про неї теж є що сказати. У травні минулого року Джордже Лазич у протиборстві з Домагоєм Відою отримав дуже важку травму. Відновитися було непросто, але Лазич не лише повернувся до гри, він став лідером «Сталі». Більшість передач серба вперед. Він постійно загострює атаки і дуже швидко приймає рішення, як у цьому епізоді, коли після елегантного пасу Лазича міг забивати Дебелко.
We create one hundred percent chances.
Ми створюємо достатньо моментів, але не завжди виходить забити.
The only thing is we don't score.
Може, це нестача якості футболістів, може, невезіння.
So you can say it's a lack of quality.
Але я не поміняю через це тактику, тому що я вірю, якщо граєш у атакувальний футбол, з часом голи прийдуть.
That can be. You can be unlucky. That's also a possibility.
«Сталь» солідніше грала у першому таймі, але найкращий момент мала Говерла. Савченко мав забивати після кричущої помилки Гора Малакяна, який скинув м'яч супернику. А ще «Сталь» втратила основного центрбека. Кравченко травмувався, замість нього вийшов Пшеничних. Його гра ще стане темою для обговорення. Ланцюг суперечливих суддівських рішень мав початок ще в першому таймі, коли був привід поставити пенальті у ворота Говерли. Гончар обробив м'яч за допомогою руки, і питання, чи вирішив Дердо, що футболіст зіграв рукою ненавмисне, чи просто повністю не бачив епізод. А ось тут суддя скасував гол Говерли. Класно Ягодінський вдарив, але чи був у офсайді? Під час першого пасу ні. А от чи торкнувся м'яча Сергійчук ось тут? Чи він став автором останнього пасу? Надзвичайно суперечливий епізод. А ще зверніть увагу на гру Пшеничних. Його партнери вибігли, створюючи офсайд. Він єдиний, хто залишився. З наступним моментом розібратися легше. Ягодінський підіграв собі рукою. І цього разу Дердо усе бачив. Пенальті, який впевнено реалізував Лазич. Говерла все ж таки не заслуговувала на поразку. І Худоб'як на прізвисько Халк мав чудовий момент, але перекинув і Паньківа, і ворота. І забили ужгородці ще раз наприкінці зустрічі. І знову багато питань до арбітра. Отут дуже схоже, що Воронін зіграв рукою. Пенальті?
Ні, атака продовжується. Знову забиває Ягодінскіс, але фіксується офсайд у Сергійчука. Чи заважав він Паньківу? Чи взагалі міг воротар Сталі встигнути відбити м'яч? Питання. Питання.
Есть честные, принципиальные люди. А есть те, которые выходят с одной целью, чтобы команда какая-то X должна проиграть. И все. Вот просто все. А ш- и что, что я могу сделать? Ну что я могу сделать? Ну невозможно. Забиваешь голы, не засчитывают. Есть чистый пенальти в их ворота, не дается. Что мне сделать? Что? Только смотришь, ну, дотерплю еще чуть-чуть. Уеду, скорее всего, в другую страну работать.